Але ось британські аналітики військові нам дають таку картину, як вона виглядає з ближчої перспективи.
Ну, воно відповідає дійсності, але ця ситуація склалась ще, мабуть, десь на початку, можливо, в середині березня. Останні два тижні лінія зіткнення без змін. Наразі повернулась зима на Луганщину і фактично за останню добу ситуація не змінилася, інтенсивність бойових дій знизилась, відбуваються артилерійські дуелі, незначні атаки росіян. Намагаються тиснути на Кремінському напрямку, на Білогорівському, на Сватівському трошки менше. Я думаю, що найбільша активність все ж таки зараз на Донеччині. На Луганщині ситуація трошки спокійніша, ніж на Донеччині, ніж було останнім часом.
А як ви пояснюєте от відмінну активність росіян і неоднакову активність саме в спробах тиску на українські позиції на Луганщині і на Донеччині? Тут тільки сезон цьому причиною. От ви кажете, що на Луганщину повернулася зима, вочевидь, певна кількість снігу, вочевидь, опади, вочевидь, не дуже стабільний ґрунт, так би мовити. Чи а, тут є інші стратегічніші плани і бачення російські?
Тут багато чинників, погода – це, ну, в першу чергу в планах короткотермінових, а взагалі, я думаю, що їм цікава Авдіївка, їм цікавий Бахмут, їм цікавий Вугледар, для того, щоб е, там е, ну, прорвати оборону і е, показати хоч якісь результати. На Луганщині е, концентрація Збройних сил Російської Федерації трошки менша, ніж на Донеччині. Е, Тут фактично бойові дії відбуваються в полях, в лісах, до населених пунктів воно віддалене, можливо, тільки там в сільській трошки місцевості. Я ж кажу, і наразі лінія оборони у наших хлопців зроблена непогано, і тримаємо ми ті рубежі, на яких зараз знаходимося. Я ж кажу, інтенсивність спала,
Угу.
була активність авіаційна, але наразі, я ж говорю, на сьогоднішній день тільки артилерійські дуелі і незначні там попитки штурму.
Угу. А скажіть, наскільки інтенсивні ці артилерійські дуелі? Кількість боєприпасів, кількість саме снарядів – це те, за чим дуже пильно ми стежимо. В принципі, от як багато у Росії є, як багато вона здатна використовувати, у яких місцях фронту саме цей артилерійський тиск залишається дуже серйозним, у яких ні. І, ну, мабуть, це таке, я не хочу видавати бажане за дійсне, так би мовити, але нам дуже хотілося би, вочевидь, зараз всім українцям, бачити якісь свідчення того, що цього боєзапасу у росіян стає менше. А от за певний період, не знаю, за кілька тижнів, за місяць, яка динаміка цих артилерійських обстрілів саме у вашій місцевості?
Вона реально зменшується. Найбільша інтенсивність це була рік тому, реально весна, літо двадцять другого року. Далі були такі тенденції до зменшення і до зниження. Я думаю, що останні пару місяців інтенсивність приблизно однакова, але вона гораздо менша, ніж було там рік або півроку тому.
Скажіть, будь ласка, а яка е, тактика у росіян е, щодо от, глибшого дещо тилу? Е, тому що е, зараз видно, що в тій же Авдіївці намагаються вони обстрілювати просто житлові якісь масиви, житлові райони, цивільні будівлі, але Авдіївка дуже-дуже наближена до... Це фактично лінія фронту, так, і там залишається ще понад півтори тисячі людей, цивільного населення, просто от під цими обстрілами. Ви говорите, що лінія фронту і зіткнення безпосереднього на Луганщині а, в районі, от, власне, Кремінної, вона дещо віддалена від населених пунктів. Чи не намагаються росіяни кошмарити ці далі віддалені населені пункти, як вони обстрілюють зараз той же Харків ракетами С триста?
Таке ж саме відбувається і на прифронтових територіях, ну, з Луганщиною, скажімо так, тому що це в основному якраз є Харківщина та Донеччина, такі ж самі залпи з С триста, ми знаємо, є і по Ліману, і по Слав'янську, і по Краматорську, і по Куп'янську. Все це відбувається. Останнім часом вони намагаються порушити нашу логістику до е, звільнених територій Луганської області, ну це більше Сватівський такий напрямок, е, обстрілюють шляхи постачання гуманітарної допомоги, евакуації цивільних. Все це є, ну я ж кажу, вони використовують в основному терористичні методи, які не пов'язані з військовою інфраструктурою, а намагаються тероризувати місцеве населення.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, от зараз, мабуть, це погляд такий в дальшу перспективу, але і в ближчу. А, тому що, з одного боку, це можливість майбутнього відновлення колись після перемоги, з іншого боку, це і а, нинішня ситуація для можливих боїв, які можуть іти на цих територіях і, власне, і в цих містах, гуманітарна ситуація. От одна із інформацій, що офіційно не враховують населеного пункту немає серед міських муніципальних округів. Два тижні тому про Попасну таке вже говорили, що навіть самі росіяни, ну, не зважали на неї, тому що фактично знищений населений пункт. А ситуація із агломерацією Сєвєродонецьк-Лисичанськ, наскільки а, от ця агломерація, наскільки серйозно вона постраждала, як там, ну, що залишилося, що можливо використовувати, яка ситуація гуманітарна і ставлення окупантів до цієї агломерації?
Ну, якщо, Я е, хотів пару слов сказати за Попасну. Якщо мова вести саме про це, цей населений пункт, я думаю, що тут е, багато чинників, які впливають на це рішення. По-перше, це те дійсно, що інфраструктура міста повністю зруйнована. Друге, вони депортували практично всіх місцевих мешканців з Попасної. Е, Спочатку Попасна була приєднана до Первомайської адміністрації, і тут рішення просто якби в фінансовому сенсі, що не, не потрібна якась адміністрація для Попасної, тому що ніким управляти. І я думаю, що в довготерміновій перспективі це рішення про те, що Попасну вони відновлювати не збираються. По агломерації Сєвєродонецьк, Лисичанська, ну і ще б я Рубіжне додав, ситуація трошки інша. Лисичанськ взагалі найменше постраждалий населений пункт в Сєвєродонецькому районі і в цій агломерації. Сєвєродонецьк трошки більше постраждав, Рубіжне ще більше, але рівень руйнувань тут, ну, на рівні там сімдесят-вісімдесят відсотків, в Попасній фактично сто відсотків. Людей залишається в цій агломерації доволі немало, скажімо так, я думаю, приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч населення в цій агломерації є. Відновлення відбувається хоч якесь тільки в Сєвєродонецьку, в Рубіжному і в Лисичанську практично житловий фонд не відновлюється. Вдалося їм відновити газопостачання більш-менш нормально, по воді, по електроенергії є нестача. Я думаю, що менше половини місцевих мешканців, які залишились в цих громадах, залишаються, більша половина залишається без цих послуг. Ну і основне це те, що це логістичний центр в військовому сенсі для росіян. Це майже єдиний вихід на Кремінну, тому що логістика на Сватове і на Старобільськ під контролем Збройних сил, артилерійським контролем. Тому ця агломерація – це така, можна сказати, ну, передова, не сама передова, але передова база в логістичному центрі. Тут велика концентрація військових, велика концентрація техніки, медична інфраструктура для російського війська, тому для них це, ну, на сьогоднішній день пріоритет.
Угу. Дякую вам, спасибі за роз'яснення, пане Романе. Роман Власенко, голова військової адміністрації Сєвєродонецького району, був на прямому зв'язку.